Самий величезний привіт самим найкращим. І я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимося, які акції знижки в магазині Єва на період двадцять першого та двадцять другого травня. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Всі креми, губки, дезодоранти для взуття, для одягу за взуттям, ролики, креми для чищення одягу, все догляд за взуттям один плюс один дорівнює три. Є дуже багато позицій зі знижками, на це також зверніть увагу. А, так, є очищуючі піни, фарби, оновлювачі. Ну і мені здається, що вже всі поховали своє зимове взуття, накремили, начистили і поховали. Зараз можна купити а, ось ці сільвер для спортивного взуття. Регулярна ціна один плюс один дорівнює три. Надаю вам інформацію. Наступна акція. Всі кухонні кошики два дорівнює чотири. Не знаю, кому треба чотири кошика. Це може якийсь, я не знаю, якийсь, ну, на велику сім'ю. Так, або на якусь гостину. Дивіться, ось такий кошик зараз по сто гривень зі знижкою. Купуєте два, і ще два безкоштовно. Тобто за двісті, за двісті гривень вам виходить чотири кошика. Правильно я сказав? Правильно порахував? Правильно. Є ось такі самісінькі, тільки прямокутної форми з ручками. Також по сто гривень. Ось такі кошики по дев'яносто гривень плетений. Також два дорівнює чотири. І ось такі кошики. До речі, я вам скажу, що гарно буде, а, красиво на хліб, гарно серветку постелити і на стіл святковий хлібчик поставити. А також з ручками ціна дев'яносто гривень. один дорівнює два на усі гаманці та жіночі сумочки. А, і ще й косметички. Тобто купуєте сумку або косметичку і в подарунок собі можна взяти гаманець. Ну, що дешевше буде в чеку. Що дешевше буде в чеку. І бачу вже новинки. Дивіться, минулого разу таких не було. Ось така косметичка. Цінники є всюди на ось цих етикеточках. сто двадцять дев'ять гривень. Точнісінько така сама, тільки вже бачите інакший малюнок. Це також новинка, дивіться, яка гарна. Прямокутна ціна такої косметички сто сорок дев'ять гривень. Є косметички для подорожі.
Дивіться, як вона гарно всередині виглядає, тут багато що зміститься. Ну і також є чоловічі. Косметички також дуже-дуже багато. Ось така чоловіча косметичка сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, можна купити одну чоловічу і жіноча буде вже у подаруночок. Ще ось така новинка, набір із трьох косметичок. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Також набори із двох косметичок. Ось така одна прозора, а друга така, як в вигляді гаманця, сто дев'яносто дев'ять гривень. І дивіться, яка цікава мусіндра. сімдесят гривень ціна такої косметички. Це також новинка за ціною сто гривень. Гаманці бачу від ста двадцяти дев'яти гривень, сто двадцять дев'ять, двісті двадцять дев'ять, двісті шістдесят дев'ять і великі по триста сорок дев'ять. Також ось ці ціни є на а, оцих лейбах триста сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна, хто полюбляє спортивний стиль, ось така джинсова, чотириста дев'яносто дев'ять гривень її ціна. Ось такі гаманці, ну, сумочки, клатчі, сто дев'яносто дев'ять, також бачу новинка. сто дев'яносто дев'ять ось такі гаманці, кольорова гама також дуже велика, сто двадцять дев'ять. І ось такий карт-холдер сто двадцять дев'ять гривень. Ось ця жіноча білизна також два дорівнює чотири, зверніть увагу. Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків на Fabien Marché, Axis, Blur, вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Так, ось ці Fabien Marché, це унісекс, тобто можна користуватися і чоловікам, і а, дівчатам. І я хочу спробувати якийсь, не знаю. Ось цей, мабуть, його саме <laughs> найменше тут, мабуть, найкращий. Хоча, знаєте, тяжко сказати найкращий, тому що аромати, смаки у всіх різні. Цікавий аромат. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ось такі чоловічі. Ні, теж унісекс. чотириста шістдесят дев'ять гривень Fabien Marché. Це вже чоловічі, і я маю два аромати із чоловічих Fabien Marché, чотириста шістдесят дев'ять гривень зараз. Оцей бренд дуже класний, мені він сподобався з першого разу. Я його в нього, можна сказати, закохався. Дуже цікавий аромат. Навіть є двісті дев'яносто дев'ять гривень, а це знижка не п'ятдесят відсотків, це набагато більше.
Це також така цікава водичка чоловіча. І тут дивіться, як цікаво. Бачите, як ікринки. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і також жіночі в акції зі знижкою п'ятдесят відсотків чотириста сорок дев'ять гривень. Фаб'є Марше. Будете в Єві, спробуйте нанести, я гадаю, вам сподобаються ці аромати. один дорівнює два на всі мильні бульбашки, вентилятори та антистреси. Купуєте один і другий буде в подарунок. Антистреси. Зараз такий час, що, мені здається, не тільки дітям, а й дорослим потрібен якийсь антистрес. Котячі лапки, до речі, по п'ятдесят гривень. Мильні бульбашки від тринадцяти гривень. Тобто за тринадцять гривень дві штучки. Наступна акція Холіка-Холіка. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Це корейські засоби, тут дуже всього багато. Також вам надаю інформацію. бі бі креми зараз по сто двадцять дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Ось такі засоби, це така, як сироватка, можна сказати, для шкіри обличчя, вона по сто дев'яносто дев'ять гривень, тут великий об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Так, ну це очищуючий гель алої, ви всі знаєте, сто двадцять чотири гривні, сто п'ятдесят мілілітрів, зараз на нього дуже-дуже хороша ціна. Ну і оця доглядова косметика сода, це для проблемної шкіри, також зі знижкою все п'ятдесят відсотків. Також в акції оці всі маски корейські зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут є багато різних, також зверніть увагу. двадцять п'ять гривень. Патрісія Лідо двадцять першого двадцять другого два дорівнює чотири на усю косметику Патрісія Лідо. Також зверніть увагу, і я бачу знижки більше, ніж п'ятдесят відсотків. Скористайтесь нагодою, купуєте два і ще два найдешевших товари в чеку вам будуть в подарунок. Евелін також два дорівнює чотири на усю декоративну косметику. Купуєте два і два найдешевших в чеку буде в подарунок. Зараз також всі жовті цінники, бачу також знижки п'ятдесят відсотків. Гламурна бджілка, тобто Гламбі, вся декоративна косметика, також два дорівнює чотири. Купуєте два і ще два найдешевших товари в чеку буде вам у подарунок. Також зверніть увагу.
А ел сі еф також два дорівнює чотири, двадцять першого та двадцять другого. Купуйте два і два найдешевших в чеку буде вам у подарунок. два дорівнює чотири. Вся декоративна косметика Хані Бані. Зверніть увагу. Купуєте два і два буде в подарунок найдешевших. До речі, можна зібрати невеличкі такі, знаєте, наборчики, якщо у вашої малечі там десь скоро буде день народження, ось можна придбати і зібрати ось такий а, набір. Цікавий, тут багато можна всього вибрати. Щоб ваша маленька принцеса не користувалася вашою косметикою, можна обрати ось такі всякі засоби. Тут є також лаки для нігтів, блиски для губ, помади. Це все також можна придбати зараз в Єва в акції. Теж хороша акція, зверніть увагу, Greenway Фітолінія, всі косметичні серветки зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Ось такі паперові, тобто в картонній упаковці, сто п'ятдесят штук двошарові Greenway зараз по тридцять гривень, зверніть увагу. І ці також можна придбати зі знижкою сорок відсотків, їх ціна двадцять сім гривень, в упаковці вісімдесят штук, і вони також двошарові і в двох кольорах. Ось такого лавандового та білого кольору. Наступна акція Greenway Фітолінія, всі вологі серветки зі знижкою тридцять відсотків. Так, ось такі вологі, а тут сто штук, зараз вони по сорок дві гривні. Ось такі кинути в сумку п'ятнадцять штук по вісім гривень та сорок копійок. І ці також Greenway п'ятнадцять штук по вісім гривень та сорок копійок. Наступна акція на Лінгері жіноча гігієна зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Зі знижкою також сорок відсотків можна придбати ось такі міцелярні гелі для інтимної гігієни. Тут триста мілілітрів, їх є три види. шістдесят дві гривні та п'ятдесят вісім гривень. Наступна акція знижка п'ятдесят відсотків на всі гелі для прання Кьонен, пральний порошок, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Порошок Кьонен – це універсальний, пакування тут два чотириста за сто двадцять чотири гривні зараз, зверніть увагу. Можна використовувати в пральній машині і можна також для ручного прання.
Також цього разу можна придбати гелі Кіонен, також в акції п'ятдесят відсотків. Для прання чорної білизни сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Гель для прання кольорової білизни півтора літровий сто чотирнадцять гривень. І також зі знижкою універсальний Кіонен, також півтора літри сто чотирнадцять гривень. Не забудьте, що триває акція на лоск, знижка сорок відсотків. Гель для прання зараз сто дев'яносто вісім гривень. Універсальний та колор. І також зверніть увагу, лоск колор, літр триста п'ятдесят за акційною ціною двісті вісімдесят дев'ять. Господинки, зверніть увагу, Аріель капсули для прання зі знижкою п'ятдесят відсотків. дванадцять капсул, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий екстра, десять капсул, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто тридцять чотири гривні. п'ятдесят відсотків знижки на Аріель гель. Тут літр, і його ціна, тут навіть більше, ніж літр, літр сто двадцять п'ять. Акційна ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків двісті сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, кондиціонер для білизни Кіонен літровий зараз можна придбати за шістдесят гривень. Кіонен змивки в унітаз, як я говорю, сорок чотири гривні. А ось такі потрійні, тут три штуки, сто гривень. Це виходить дешевше. Також зверніть увагу. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша ціна на Фейрі, на оцей великий. Це про те, що ми з вами говорили у відео кльові і фігові. Тут півтора літри за ціною сто п'ятдесят дві гривні. Це дуже хороша ціна. Економних вам покупок. Зустрінемось сьогодні трішки пізніше. До зустрічі.